Готуємо курячі ніжки у апельсиновому маринаді. У мене 1 кг 200 г курячих гомілок, сіль за смаком. Пів чайної ложки гірчиці, у мене міцна, 4-5 зубчиків часнику, свіжий імбир натираю половинку цього шматочка, повну столову ложку кетчупа або томатного соуса, розмарин, суміш перців, прованські трави, копчена паприка, трошки гострого перцю, сік одного апельсина. Ретельно перемішуємо, накриваємо, в холодильник на декілька годин. Дістаємо, викладаємо на деко. Зверху поливаємо маринадом. Відправляємо в духовку 190-200 градусів 45-50 хвилин. Ось і все. Звичайні курячі ніжки, але цей маринад робить їх пікантними, небанальними і дуже ароматними. Це дуже смачно. Смачного!